Неочікуваний скандал із ракетами «Фламінго». Фігуранти так званих плівок Міндіча виявилися пов'язаними із розробником боєприпасу. Назвали, хто і як міг бути долучений до провалу масового виробництва цих ракет, що мали замінити томагавки. Характеристика нашої ракети краща, ніж у американських аналогів. Утім, у масове виробництво «Фламінго» досі не запущена і не просто так. Вам краще присісти, бо те, що ви почуєте далі, може вразити вас до глибини душі. Вітаю вас на PTV і далі про це детально. На плівках Міндіча також засвітилася компанія Firepoint, що виробляє ракету «Фламінго». Зокрема, у медіа циркулювала інформація, нібито Міндіч є співвласником компанії Firepoint. Однак головний конструктор компанії Денис Щіперман це заперечив. Вплив Міндіча на компанію дорівнює нулю. Співвласником він не є. Щодо його впливу, то він прийшов до нас, коли ми виграли випробування на полігоні. Він дуже зацікавився компанією та висловив бажання увійти до списку акціонерів. Але з цього нічого не вийшло, бо ми йому відмовили. Це було ще навесні 2024 року. Але окрім Денис Щіпельман, Електронік, також і фігуранти плівок Міндіча Ігор Фурсенко, Рьошик та Ігор Хмільов, Шмель, безпосередньо пов'язані з компанією Firepoint. І про це прокурорка спеціалізованої антикорупційної прокуратури повідомила на засіданні Вищого антикорупційного суду про обрання запобіжних заходів фігурантам. Дедалі пояснив нардеп Ярослав Железняк, згідно із записаною в березні 2025 року стенограмою розмови з іншим підозрюваним Олександром Цукерманом, Фурсенко підтвердив, що працює на Firepoint. Прокурорка повідомила, що він займав в компанії посаду адміністратора. Слід зазначити, що Фурсенко мав власний зиск від роботи в оборонному підприємстві, можливість перетинати кордон в умовах воєнного стану. Таким чином, в ніч з 18 по 22 серпня 2025 року він виїжджав за межі країни 26 разів. Але при цьому Рьошик хотів, аби йому надали бейдж, як у людей, щоб було написано «Firepoint» – провідний спеціаліст. Також саме він запам'ятався тим, що скаржився, як тяжко йому було нести коробку з 1,6 мільйонів доларів по Києву. Водночас Денис Штілерман називав себе мажоритарним акціонером і головним конструктором компанії Firepoint і заявляв, що відмовився продавати свою частку Міндічу. Втім, в реєстрах офіційним власником вказано Єгора Скалигу. За словами Железняка, це друг дитинства Електроніка. На засіданні ВАКС прокурор САП навіть стенограму переговорів Цукермана та Лесі Устименко, співробітниця бек-офісу, де відмовилася отримувати кошти.
На якій згадується зустріч Електроніка, екс-віцепрем'єра Олексія Чернишова, Сережі Судді та якогось поляка. Під час розмови Цукерман наказав віддати 300 Че Геварів, очевидь маючи на увазі 300 тисяч доларів для Чернишова. Під час іншої розмови Цукерман ідентифікував Дениса Штілермана як одного з безпосередніх учасників корупційної схеми. Своєю чергою Железняк називає Шміля іншим ймовірним співвласником. Він десятки років не лише знайомий з Міндічем, а й веде з ним бізнес. Водночас Ярослав Железняк наголошує, що причетність фігурантів корупційного скандалу до одного з найбільших оборонних підрядників України не свідчить про зловживання на самій Firepoint. До того ж, в медіапросторі не спливала критика виробленої компанії зброї. Однак варто зазначити, що це не перший скандал, пов'язаний із компанією, яка виробляє ракети «Фламінго». Зокрема, раніше співвласник і головний конструктор компанії Firepoint, яка виробляє далекобійні ударні дрони та ракети «Фламінго», Денис Штілерман, а нині фігурант у справі Міндіча, розповів, чому у нього був російський паспорт на інше прізвище. Я склав іспит у Московський фізико-технічний інститут у 1991 році влітку. Усі люди, які постійно проживали на території України станом на 24 серпня 1991 року, є громадянами України, тобто я є громадянином України згідно з нашим законодавством. Також я поїхав до гуртожитку, прописався там, це було десь 30 серпня 1991-го. Я прописався в Долгопрудному, і всі люди, які проживали на території Російської Федерації станом, я не пам'ятаю, чи 18 грудня 1991 чи 18 листопада того ж року, також є громадянами Росії, пояснив Штілерман. Він зазначив, що ніколи не звертався до Росії для отримання громадянства, але і українське, і російське громадянство отримав законним шляхом. Потім у 2014 році, коли почалася Революція Гідності, я брав у ній участь, стояв на Майдані, щось ми робили, десь когось годували, якісь ліки купували. Потім почалася війна, і ми почали хто як міг допомагати АТО. Хоча це не АТО, справжня війна вже тоді почалась. І у 2016 році у мене за зверненням моєї колишньої дружини забрали громадянство Російської Федерації. Чому я дуже радий? Я вам надсилав документи, щоб ви могли подивитися. З 2016 року в мене вже немає громадянства Російської Федерації, розповів співвласник Firepoint. Штілерман підтвердив, що раніше мав інше прізвище, яке було вказане в його російському паспорті. У мене батько, оскільки він був євреєм, носив прізвище Штілерман. Він для того, щоб вступити до вишу в МІФі, він вступив. Змінив прізвище на російське, і це йому допомогло, але виявилося, що в нього єврейське коріння. Його відрахували з цього вишу, розповів він про те, чому так сталося. Але й це ще не все, адже народний депутат, секретар Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко розповів, що Збройні сили України в найближчій перспективі не зможуть отримати тисячі ракет «Фламінго», оскільки з появою цієї зброї налагодили їм масове виробництво було нереалістично, заявив народний депутат. Я нещодавно слухав те, що сказав президент. Він говорив саме, що ми зробимо 3000 крилатих ракет. Я тоді сумнівався. І, в принципі, я розумію, що я мав рацію, тому що вже маю великий досвід служби в армії і в спецслужбах, і коли вже займаюся оборонно-промисловим комплексом, що заяви робити легше, ніж потім їх виконувати, сказав нардеп. За його словами, в Україні немає такої кількості ракет «Фламінго» і в найближчій перспективі не буде. І тепер відповідальність за подібні заяви мають нести ті, хто поширював інформацію або ж не виконав завдання голови держави. Щоб ми розуміли, що ніяких 3000 крилатих ракет у нас не буде, ну і по факту їх і немає. Я думаю, що потрібно взагалі підрахувати, скільки їх є, скільки ми їх зробили. На жаль, ну тут потрібно тепер президенту поставити запитання, або його неправильно поінформували, коли він робив цю заяву, або не виконали завдання ті, кому він його ставив. Але ще раз кажу, із самого початку це було нереалістично, тому що просто порахувати, скільки коштують 3000 крилатих ракет, якщо ми говоримо про нормальні ракети, підкреслив Костенко. І все це сталося після того, як українська компанія Firepoint, виробник безпілотників FP-1 і «Фламінго», опинилася в центрі гучного скандалу. Після публікації матеріалу видання «Київ Індепендент» у статті компанії звинуватили можливості корупції та зв'язки з політичними колами. Однак у Національному антикорупційному бюро України, тобто НАБУ, повідомили, що розслідування має ширший характер і стосується не тільки Firepoint, а й низки інших виробників безпілотних систем. Слідчі вивчають, чи могли чиновники вступити в змову з компаніями для штучного завищення виробничих витрат. Тим же часом Генштаб ЗСУ опублікував коротке 40-секундне відео пуску крилатих ракет «Фламінго», зроблено напередодні. На кадрах видно лише яскраві спалахи від стартових прискорювачів, проте з них можна винести певні висновки. Зафіксовано одночасний запуск 4 ракет з інтервалами між пусками. Про це повідомляє Defense Express. Ідентифікацію «Фламінго» підтверджують кілька візуальних деталей. Похило змонтована пускова установка на трейлері та сама ракета з характерним розташуванням реактивного двигуна над фюзелажем. Тривалість роботи прискорювача і крутий набір висоти також збігаються з відомим публічним тестовим відео «Фламінго» з серпня, хоча момент відділення прискорювача і перехід на маршовий режим не потрапив у кадр, ймовірно, через хмарність. З огляду на рідкість пусків, схоже, що виробництво «Фламінгів» поки орієнтоване на обмежені партії для бойових випробувань, щоб оцінити реальну здатність ракети долати російську ППО і точно вражати задані об'єкти, перш ніж розгортати масове виробництво. Є також непідтверджені повідомлення, що однією з цілей цієї ночі були об'єкти в районі Орла, що за 170 кілометрів від кордону України.
Місцеві мешканці фіксували падіння палаючих уламків, а відео знято на північній околиці міста. Поблизу потенційного вектора польоту розташована нафтобаза «Стальной конь», яка вже раніше зазнавала ударів дронів, але ціллю міг бути й інший промисловий чи військовий об'єкт. Однак український військовий аналітик Дмитро Снєгирьов поставив під сумнів реальне використання та ефективність вітчизняного високотехнологічного засобу ураження, відомого як «Фламінго», особливо в контексті ударів по глибокому тилу Росії. Експерт наголосив на значній різниці між заявленими рекламними характеристиками ракети, дальна здатність до 3000 кілометрів і бойова частина 1100 кілограм, що перевищує показники «Томагавка», та фактичним результатом на фронті. Ми не бачимо навіть використання «Фламінго» в моменті удару по енергетичній інфраструктурі країни-окупанта. 3000 кілометрів, де ті самі блекаути. Наразі блекаути лише у прикордонних областях Воронежській, Брянській і Білгородській, тобто в зоні ураження або «Хаймарс», або модифікованих українських С-200, але «Фламінго» мало б дотягнулися до Санкт-Петербурга, до Москви без проблем, сказав Снєгирьов. Аналітик підкреслив, для того, щоб був попит серед інвесторів, потрібні дані об'єднаного контролю щодо реального застосування «Фламінго», а не рекламні буклети. Наразі це було усе, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!